Булінг та кібербулінг та способи боротьби з ними. Булінг, іншими словами, знущання, цькування, залякування – це зарозуміла, образлива поведінка, пов'язана з дисбалансом влади, авторитету або сили. Булінг проявляється в багатьох формах. Є вербальна, фізична, соціальна форма булінгу, а також кіберзалякування. Вербальний булінг – це словесне знущання або залякування за допомогою образливих слів, яке включає в себе постійні образи, погрози, зневажливі коментарі про кого-небудь, про зовнішній вигляд, релігію, етнічну приналежність, інвалідність, особливості стилю одягу. Наприклад, один підліток каже іншому: «Ти дуже-дуже гладкий, просто як твоя мама». Підлітки, які зазнали проявів вербального булінгу, часто замикаються в собі, стають вередливими або мають проблеми з апетитом. Фізичний булінг або булінг за допомогою агресивного фізичного залякування полягає в багаторазово повторюваних ударах, стусанах, підніжках, блокуванні, поштовхах і дотиках небажаним і неналежним чином. Характерними ознаками такого булінгу є порізи, подряпини, удари, синці, відсутній або порваний одяг, часті скарги на головний біль і біль у животі. Соціальний булінг або булінг із застосуванням тактики ізоляції припускає, що когось навмисно не допускають до участі в роботі групи, до гри, занять спортом чи громадською діяльністю. Наприклад, група дівчаток у танцювальному класі обговорює вечірку під час вихідних та обмінюються фотографіями, не звертаючи при цьому жодної уваги на одну дівчинку, яку діти вирішили не запрошувати, роблячи вигляд, що її не існує. Характерними ознаками є зміна настрою дитини, її небажання долучатись до товариства однолітків і більше, ніж зазвичай, прагнення до самотності. Дівчатка частіше, ніж хлопчики, відчувають соціальну ізоляцію, невербальне або емоційне залякування. Душевний біль від такого виду булінгу може бути таким же сильним, як від фізичного насильства, і тривати значно довше. Кіберзалякування, кібербулінг або булінг у кіберпросторі полягає у звинуваченні когось з використанням образливих слів, брехні та неправдивих чуток за допомогою електронної пошти, текстових повідомлень і повідомлень у соціальних мережах. Наприклад, хтось розміщує в соціальних мережах такий текст: «Петро повний невдаха. Чому хтось узагалі з ним спілкується?» Наслідками такого булінгу можуть бути проблеми зі сном, прагнення до самотності, небажання ходити до школи, відмова від улюблених занять.
Що ж робити, щоб уникнути різних форм булінгу? Уникайте бешкетників і перебувайте у товаристві друзів. Стримуйте свій гнів. Дійте хоробро, йдіть та ігноруйте бешкетника. Розкажіть дорослим про знущання. Розкажіть дорослому про свій душевний біль. Навчіться спілкуватися, захистіть себе. Якщо дорослі не можуть вирішити вашу проблему, можна зателефонувати на Національну дитячу гарячу лінію або до поліції на 102, або до контакт-центру безоплатної правової допомоги та розповісти про ситуацію. Ці кроки допоможуть вам захистити себе від різних форм булінгу та зменшити їх вплив на ваше життя.